В кожному місті нашої прекрасної батьківщини є якась особливість, яка і робить його неповторним. Мощуйтесь зручніше, адже в рамках подорожей Карпатами ми вже готові зробити наступну зупинку, яка називається Палац Перені. Просто посеред парку надзвичайної краси і масштабів видніється будівля, схожа на середньовічний маєток в стилі бароко. Виглядає територія, на якій розташований палац, наче місце, описане в казкових творах Ганса Андерсена.
Ростуть в ньому і до сьогодні рідкісні дерева, тому що родина Перені любила такі рідкісні дерева, і якщо вони десь мандрували, то привозили звідти якісь такі цікаві, унікальні дерева. Гінго, гінго білоба, є таке дерево. У нас таких дерев у Виноградові два. Одне у парку, а друге в центрі міста Виноградів. Зліва та справа від мене розташовувалися два флігелі. Зліва знаходилася конюшня, а справа господарська будівля, або по даних жила прислуга. Станом на сьогодні конюшня, на жаль, не збереглася, але ця будівля збереглася. Сьогодні в ній Виноградівський центр позашкільної роботи з дітьми.
Через чисельні реставрації палац зберігся, проте від первинного його вигляду залишився тільки фасад і планування кімнат в будівлі.
Будівля палацу досить велика, масивна, прямокутна, двоповерхова. Дах палацу піднесений, бароковий, вкритий гонтом. Стіни кам'яні, масивні, товщина до 2 метрів, товщина стін. Кімнати порівняно низькі, перекриття склепінчасті. Під будівлею палацу знаходяться просторі склепінчасті підвальні приміщення.
Нашій знімальній групі вдалося потрапити до середини. Першими гостей зустрічають сходи.
Зліва, справа ведуть такі дуже оригінальні, красиві дерев'яні сходи. Ну, але вони не дуже зручні, <laughs> звичайно, але гарні.
З вигляду споруда дуже масштабна, проте на другому поверсі усього три двері. В задумці барона Жигмонда Перені було створити кімнатний лабіринт, адже заходячи в одні двері, ви потрапляєте в кімнату, вихід з якої – це вхід в іншу.
Зараз ми заходимо у залу. Залу, де проходили шикарні бали, де влаштовувалися звані Заходи різні, де в прекрасних, шикарних, пишних платтях танцювали. В залі розташовувалась прекрасна фреска з біблійними мотивами, яку згодом, на жаль, забілили. Дружина Жігмонда Перені була Елеонор Перені, американка, яка дуже детально, гарно, чітко описала своє перебування, своє життя саме в цьому палаці.
Історія палацу дивовижна, адже наче фенікс будівлю звели з попілу. Барон Жигмонд Перені дуже переймався за безпеку своєї родини, тому і вживав заходів задля забезпечення комфорту близьким, а особливо своїй дружині Елеонорі, яку кохав до нестями. Своїй історії палац має завдячувати руйнації замку Канки в 1557 році, адже після штурму королівських військ він став непридатним для життя монарших осіб.
Барон вирішив побудувати собі маєток. Палац у місті, неподалік від замку. Спочатку це була одноповерхова будівля, і лише у 17 столітті надбудували другий поверх. Вежі набули красивого завершення, є 4 вежі. А на центральному фасаді і до сьогодні красується герб родини Перені.
За часів Радянського Союзу палац Перені у Виноградові використовували для відділення освіти. Станом на сьогодні могутня споруда одна з найстаріших в своєму роді і, поза сумнівом, одна з найпрекрасніших цього типу на Закарпатті. Під'їзд до палацу фланкують одноповерхові господарські флігелі з бароковим дахом з заломом, які закликають гостей відвідати палац барона Перені та отримати незабутні враження. Розташований він на Закарпатті у місті Виноградів.